Щобудня саме в цю пору ви можете слухати на всіх частотах FM Галичина нашу розмову. Ну, але можете і дивитися її, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина в Ютубі, то ми маємо стрім прямо з нашої студії, так само, як маємо стійку картинку і зв'язок. Командир підрозділу безпілотних систем з позивним «Барні» мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна на зв'язку з нами. Пане Степане, раді бачити вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Романе.
Скажіть, як у вас, от на вашому напрямку, як зараз виглядає ситуація? Настільки ж, як то кажуть, активно і зле з боку ворога, як на південно-східній ділянці Донецького фронту? Чи так, як вчора було, от, наприклад, на Харківському, Куп'янському, достатньо жорстко? Як у вас?
У нас періодично відбуваються активні штурмові дії. Ворог не полишає намірів здійснити покращення свого положення на нашому напрямку. Кожного дня намагається засобами піхоти зайняти якісь позиції. Це відбувається за підтримки авіації, реактивної артилерії, ствольної артилерії, яка практично круглодобово працює, залученням безпілотних систем, які досить активно працюють на нашому напрямку. Минулого тижня, ви, напевно, бачили, в нас були достатньо такі серйозні штурмові дії з боку окупанта, з застосуванням біля 30 одиниць техніки, танків, БМП, сотень окупантів піхоти, які намагалися прорватися на нашому напрямку силами і засобами 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 54-ї бригади.
Угу.
Нам вдалося зупинити цей наступ. Ворога засоби ураження були знищені, а піхота відступила ті, хто могли відступити. Тобто тут не можеш сказати, що сьогодні у нас така ситуація, що, наприклад, є день, коли десь не намалюється якийсь окупант, або вони взагалі перестали обстрілювати позиції Сил оборони.
Угу. Пане Степане, ми бачили навіть певне відео по цих отаких масованих штурмах, як то все потім горить, палає техніка ворожа, як співається в пісні. Але зараз то вже все, справа йде до зими. Обіцяють нам серйозну зміну зараз погоди. Сніги будуть йти по всій теренах України вже через тиждень. Як це сильно, сильно вплине на вашу роботу? Бо ми знаємо, що досить часто те, що ви робите, заміняє те, що не може зробити, ну, достатня кількість арти або інших засобів ураження. Як вам зараз погода з точки зору роботи військової?
Ну, зараз погода достатньо оптимальна, ми працюємо практично кожен день. Зрозуміло, що як будуть активні снігопади або дощ, то це буде складно працювати силами безпілотних авіаційних комплексів. Тим не менше, завжди,
А що тоді будете робити? От коли от таке почнеться, слякоть і сніг.
ну, дивіться, це ж не буде відбуватися круглодобово. Завжди знайдеться якраз той період дня, доби, ночі, коли буде можливість працювати.
Угу.
Ну, зрозуміло, що є свої вимоги не тільки до опадів, а й вимоги до вітру, поривів вітру. Тобто ціла низка критеріїв, котрі дають можливість працювати тому чи іншому виду безпілотних авіаційних комплексів, і FPV-дронів, комплексів Баба-Яга і так далі. Тобто тут треба вже виходити з специфіки того обладнання, яке в наявності того чи іншого підрозділу Сил оборони. Ну, в принципі, треба зрозуміти, що опади, вони практично унеможливлюють, особливо коли дощі, наступи піхоти ворожої.
Пане Степане, так. Угу.
Тим не менше, ворог намагається це компенсувати застосуванням артилерії, авіації, реактивних систем і обстрілюючи позиції Сил оборони.
Пане Степане, ви вчора лише говорив з декількома колегами, які мають професійні фонди, давно вже збирають, кажуть, просто катастрофа. От реально майже в 5 разів зменшилися збори, які можуть собі дозволити люди. І ми розуміємо, що просто, ну, ті, хто донатять, це зазвичай люди, які живуть з зарплати. А ті, хто живе не з зарплати, не сильно і донатять. І в цьому випадку, ну, не секрет Полішинеля, але спитаю, скільки от тих дронів, з того мільйона дронів від влади, ну, скільки БПЛА різних моделей є, як то кажуть, заслугою держави, а скільки все-таки ваш збір або збори волонтерів? Хоча б на 50% вже вийшли за 3 роки, чи ні?
Ну, мені складно зараз сказати, скільки відсотків ми отримуємо з боку держави, тому що розподіл у нас здійснюється через бригаду.
Угу.
Бригада нам дає приблизно від 30 до 40% FPV-дронів, і на даному етапі практично 100% комплексів там класу Баба-Яга. Тобто вампіри, кажани і інші засоби ураження. Але що стосується там, наприклад, багато креативніших речей, наприклад, там хеві-шоти, ну це безпосередньо наш збір, збір нашого підрозділу БАРНІ, і люди долучаються достатньо активно до цього збору. Я дякую Богу, що люди підтримують колективи, фізично люди, які перебувають не тільки в Україні, а й в діаспорі долучаються. Сьогодні хотів би подякувати, наприклад, співгромадянам і українцям, які проживають в Канаді, в особі там пана Петра Гринчишина, подякувати колективам різних установ, наприклад, починаючи там від психоневрологічної лікарні у Тернополі і онкодиспансеру, та закінчуючи там лікувальними закладами, які Чортківський коледж, які долучаються до збору. Колективи просто скидаються або перераховують одноденні заробітки для того, щоб ми придбали сучасні засоби. Ну і подивлячись
Одним словом, рідне Тернопілля допомагає.
по так то досить активно. Та не тільки рідне Тернопілля, я ж бачу, і п'ятий канал організував збір, майже 500 000 гривень зібрали. Тобто кожен потрошки щось долучається до цієї загальної стратегії. Зрозуміло, що, наприклад, останній крайній комплекс, який ми хочемо придбати, він коштує майже 3 мільйони 200 тисяч гривень. Це два борти, пульт управління. Ну, з них ми вже 1 мільйон 700 тисяч знайшли, і, дякувати Богу, також, побачивши цю ініціативу, фонд Порошенка взявся закривати другу половину суми. Це не тому, що я рекламую фонд Порошенка, і ми про це навіть з вами не спілкувалися, але це просто правда, коли зголошуються і допомагають нам перекрити половину суми нашого збору.
Угу.
Тобто плюс
Ну, класно тоді, так.
це дуже, це дає можливість.
А є підрозділи, які жаліються.
Ні, я навіть не сумніваюся, повірте, я знаю, що це таке, бо кажу так, що без людської підтримки, волонтерської підтримки, це було би дуже складно.
Угу.
І в багатьох обставинах люди ж хочуть побачити таку медійну складову роботи підрозділів. На жаль, робота підрозділів – це не завжди медійна робота, це не завжди є можливість показати те, що ми робимо. В нашому випадку трошки навпаки, тому ми закликаємо усіх людей підтримувати такі підрозділи, підтримувати тих, хто безпосередньо день і вночі, витрачаючи свої кошти, вбиває ворога. І
Пане Степане, так. Хотів вас спитати про дуже чутливу річ.
прошу.
От сьогодні вирішили від Умєрова з Міністерства оборони видати на гора таку повідомлення, що десь обіцяється до 19 грудня нарешті вродити. Вродити те, що обіцяли ще рік тому, коли вносили зміни до законодавства, а саме визначити чітко законодавчі терміни контракту, служби, процедуру ротації і демобілізації. Це ще не означає, що до кінця року вони внесуть його в парламент, але загалом це дуже чутливе, дратівливе і дуже потрібне на фронті, напевно, закон. От що кажуть ваші побратими і ваша думка, цікаво, що з цього буде?
Дивіться, я точно скажу, які настрої.
Угу.
Люди втомлені. Я перебуваю на фронті 2 роки 9 місяців, буквально від початку повномасштабного вторгнення. Різна ситуація, різні обставини. Сьогодні я прийшов туди солдатом на війну, а сьогодні я командир підрозділу, офіцер, молодший лейтенант. І це, повірте, нелегкий шлях, пройти треба. І скажу так, що дуже багато людей втомилося. І коли ми стикаємося з випадками там самовільного залишення частини або випадками списання, то це в багатьох обставинах обумовлено тим, що в людей є особисті проблеми, родини, близькі, батьки хворі. І очевидно, що оптимальний варіант, коли боєць на фронті, він побачить кінцеву дату своєї служби. Але ми розуміємо, що це може відбутися тільки за однієї обставини, коли буде рівноцінна заміна, бо без такої заміни зберегти боєздатність підрозділу дуже складно, особливо такого, як безпілотні авіаційні системи. Пояснюю чому, тому що навіть в сучасних умовах, наприклад, сьогодні ми знімаємо наш підрозділ з зони бойових дій, перевозимо, наприклад, переводимо його в Львів, і через місяць нам нема що тут робити, тому що все застаріле, все не актуальне, бо війна достатньо динамічно розвивається, люди постійно перебувають в підготовці. З однієї сторони, вони виконують бойові завдання на бойових, тобто на лінії фронту, а з іншої сторони, в районі відведення вони готуються, удосконалюються, вивчають засоби там, мінімізації впливів ребів окупантів, інших речей, котрі безпосередньо впливають на роботу безпілотних систем.
Угу. І тут ми добираємося, власне, до такої точки біфуркації, та? Бо це в дискусія, ми розуміємо, що цей закон був потрібен на позавчора, ну, але уявімо собі, він буде. І от одні кажуть, це моментально обвалить боєздатність великої кількості підрозділів. Ну, зокрема, ваш це вимагає, як то кажуть, бути в ногу з науково-технічним прогресом, ще й випереджати ворога. А тут прийдуть люди з меншими навиками, без бойового досвіду і посипеться фронт, кажуть одні. Євген Дикий навпаки каже, що навіть оці бусифіковані, <laughs> впіймані на вулицях зазвичай без бажання бійці, 9 з 10 потім виявляються хорошими вояками. Ну і тут всі одразу сказали, що і пан Євген, напевно, перебільшує, і нас лякають, що фронт обвалиться, бо прийдуть невмотивовані, без досвіду і без знань. От Ваша думка, уявімо собі, що закон вже працює. Ви і побратими міняєтесь на нове поповнення. Не відбудеться обвал?
Ну, якщо грамотно це робити, очевидно, обвалу не відбудеться. Якщо ви хочете почути мої побажання, я вважаю, що на цьому етапі тим, хто перебуває на фронті більше як 2 роки, як мінімум треба збільшити термін календарної відпустки щорічної. Я однозначно до цього прихильно ставлюся. Я вважаю, що це буде справедливо і правильно по відношенню тих хлопців, котрі прослужили вже більше як 2 роки. І, повірте, в різних обставинах перебували. І для них явно, що 30 днів відпустки основної і 10 днів за сімейними обставинами – це вже замало. І було би добре, якби це питання було врегульовано. І очевидно, що це також і полегшить ситуацію з настроями все безпосередньо в підрозділах Збройних сил України. Що стосується поповнення, хочу сказати, в мене тут достатньо добрий досвід є, позитивний. Якщо впродовж останніх 2 місяців мені вдалося в підрозділ рекрутингувати 6 осіб, люди прийшли добровільно, частина з них повернулася з СЗЧ, тобто самовільне залишення частини, і вони самі долучилися і зараз достатньо ефективно виконують бойові завдання безпосередньо на лінії фронту. Тому хочу зазначити, все залежить від обстановки в колективі, від роботи командирів безпосередньо з особовим складом. Якщо ці фактори будуть враховані, буде надано максимальна автономія в цьому питанні. Я думаю, що командири підрозділів знайдуть можливість мотивувати особовий склад, продовжувати службу і залучати новобранців до служби в Збройних силах України. Чи обвалиться фронт, я вам хотів би сказати наступне, що попри всі обставини, от зараз, якщо аналізуєш склад, так сказати, командний склад підрозділів, особливо піхотних, то левова частка роботи в цих підрозділах тримається якраз на хлопцях і дівчатах, котрі почали свою службу не кілька місяців тому, а, на жаль, 1,5-2 роки тому.
Угу.
Тобто це є вже, скажімо так, бувалі хлопці і дівчата, котрі знають, орієнтуються і на них все тримається. Якщо їх не промотивувати і вирвати, боюсь, що можуть виникнути певні організаційні проблеми, але для цього, щоб запобігти цьому, треба знайти мотивацію для цих людей продовжувати службу.
От тоді, так.
Пане Степане, на завершення, можливо, найважче, та, як жартує мій колега, який також відслужив, демобілізований, в нього тепер улюблене прислів'я: чим далі в ліс, тим жирніші партизани. Та, от у нас такий самий принцип працює: чим далі на захід до Ужгороду, тим більша втома від війни. І от ми маємо зараз дуже дикі цифри. У нас вже кожен третій українець готовий здавати території, землі і українців. Це КМІС, вчорашнє опитування. Та й бачимо, що і зовнішній тиск є достатньо небезпечні сценарії, в якому нам будуть казати не мир, а просто припинення вогню, без повернення території, з якоюсь демілітаризованою зоною на 1,5 кілометри. От якщо цей найгірший сценарій таки буде розіграний в глибокому тилу і під тиском зовнішніх і внутрішніх обставин, як поведуть себе військо, як ви самі будете такий сценарій сприймати?
Перше, я думаю, що рішення з цього приводу має приймати ті, хто на передовій, а не ті, хто сидять безпосередньо в тилу, і ті, хто особливо диванні, так звані аналітики, приймають рішення, що нам робити з українською землею. Це перший момент. Очевидно, що це має відбуватися з врахуванням перспективи. Треба розуміти, що ми межуємо, на жаль, нам в цьому випадку не повезло, з ворогом, котрий всю свою історію воює. І питання війни в новітній період часу – це було питання лише часу. Тому нам постійно треба буде готуватися до цього. Треба розуміти, чи перемир'я вирішить проблему в майбутньому, я в цьому не впевнений. Але якщо якісь відбудуться замороження, наприклад, то треба розуміти, що цей період має бути використаний максимально для мілітаризації країни, для підсилення армії, для підготовки, масштабної підготовки особового складу. Я не тільки говорю про військовослужбовців. Я вважаю, що перспектива України – це вже перспектива Ізраїлю, Швеції, Швейцарії, коли все населення доросле має бути задіяне до підготовки і захисту країни.
Угу.
Я маю надію, що це відбудеться. І нам треба це робити не коли буде якесь перемир'я, нам треба це робити вже сьогодні, бо є багато людей, ресурсів людських, котрі перебувають під резервом, але це не означає, що їх не треба готувати. Всіх треба готувати, захищати свою землю. Тому, якщо буде така підготовка, то я думаю, що і ворог буде думати, чи вартує йому на майбутнє всовуватися в українську землю. Щодо...
Ну там схема резервістської армії, яка завжди є в Ізраїлі, чи схема резервістів в Швейцарії, це хороша модель. Я зрозумів вас, пане Степане, ви показують мені, що ми вже вичерпали весь наш час, тому хочу вам подякувати і за участь в нашій програмі, і хочу сказати дякую за службу. Передавайте вітання побратимам і посестрам. Нагадаємо, це був маркер подій з командиром підрозділу безпілотних систем позивний Барні, мотопіхотний батальйон 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. «Едельвейс» колись як тільки з'явився, як тоді московсько-фашистські окупанти налякалися, особливо і тих символів, і всього іншого. Пане Степане, дякуємо. До нових зустрічей.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Це був маркер.